Слава Ісусу Христу! Вечір і вже починаємо входити в свято Успіння Пресвятої Богородиці. Та надзвичайна подія, про яку кажемо, що вона від життя перейшла до життя. Так тихо, як минало на загал її ціле життя, але так плідно. Сьогодні в цьому євангельському уривку можемо собі уявити Марію, яка стоїть під хрестом свого сина, і їй дуже важко. Вона завжди старалася бути поруч, і ось тепер він відходить до Отця, вмирає, віддає свою душу в руки Отця, і вона тут поруч, їй важко, але вона хотіла бути з ним, а однак лишається тут на землі, вона буде з ним у Воскресінні, у Вознесінні. І ще по Вознесінні, по деякий час разом із апостолами. Вона слухає, що каже їй син, а він дає їй учня, свого учня Івана, який написав, зрештою, цю Євангелію за сина, а їй дає завдання бути його матір'ю. Від тієї хвилини учень забирає її до себе. Здається, що тут Богородиця цілком пасивна, бо то учень забирає її, але бачимо, що вона лишається не просто матір'ю того Івана, але на загал у спільноті учнів. Вона є присутня при зісланні Святого Духа. Отже, Марія присутня у церкві. Вона не вважає, що її перебування з сином тут на землі вичерпує всю її місію, все завдання. Вона далі лишається присутньою у церкві, яку її син заснував. Вона далі виконує те доручення, яке почула там на хресті. Раніше того не казав Ісус, то треба було дійти аж туди, аж так сильно його любити, так тісно, близько бути коло нього, щоб там почути під хрестом ці важливі слова, в тих словах побачити Божу волю щодо її наступного життя, аж до того моменту, коли вона вознесеться, але тепер і там на небі лишається вірною тим словам, бо лишається нашою матір'ю, також є в церкві, також всіх нас підтримує. Успіння Богородиці вказує нам на правду успішне життя людини. Ніби нічим не визначне, таке тихе і непомітне, але успішне. Воно буде тоді успішним, коли ми слухатимемо Слова Божого. Коли будемо приймати те Слово з усіх сил, докладатися до виконання того Слова. Тоді воно справді буде плідне, тоді не будемо боятися смерті.
От, здається, така сумна подія, перехід Богородиці від нас, не є, однак, сумною, бо вона далі з нами. Перспектива нашої смерті також не буде виглядати сумною, якщо наповнимо наше життя Божим Словом і готовністю його виконати у служінні, послужити Богові, так як служила Марія. Учень взяв її до себе, а вона взяла в своє серце те слово, яке почула. Так стається матір'ю церкви. Ми всі її діти у Христовій церкві і теж є важливі. Для кого вона була би матір'ю, якщо би нікого не було в тій церкві? Але є ми, і життя кожного з нас важливе. Може бути, що ми вже пережили якийсь момент навернення, зустрічі з Богом, щось від Бога почули і далі якось так ніби живемо самі по собі. Та Марія лишається для нас заохотою завжди знову і знову продовжувати діалог з Богом, вслухатися в те, що Бог нам каже, щоб могти йому якнайкраще послужити. А тоді і наша смерть буде лише підсумком добре прожитого життя, належно прожитого життя, того життя, яке веде до життя вічного. Слава Ісусу Христу!